Не декларативна заява, а практичний інструментарій. Українська асоціація маркетингу у межах програми «Професійна освіта в Україні» організувала воркшоп для ветеранів, представників профільних організацій та влади, щоб у формі відкритого діалогу опрацювати можливості підвищення результативності реінтеграції колишніх військовослужбовців до освіти та робочої сили.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній момент війна не закінчується. І, власне, наші хлопці і дівчата, які з різних причин демобілізуються з лав Збройних сил України, вони потребують не лише психологічної адаптації, але і професійної підтримки, і, можливо, навіть нової освітньої траєкторії для того, щоб змінити і свій статус, і, власне, якимось чином адаптуватися в нові умови, в нові реалії після повернення з війни.
Результатом цієї зустрічі, кажуть організатори, мають стати напрацьовані дієві інструментарії, які згодом увійдуть до загальнонаціональної стратегії розвитку. Тож акцентують увагу у першу чергу на тих проблемах та викликах, з якими зустрічаються ветерани при адаптації в суспільстві після повернення з війни.
До нас звертаються дуже багато і бійців, і ветеранів, членів їх сімей, у кожного питання індивідуальні. Так? У когось є, можливо, труднощі з адаптацією, так, у когось є, можливо, труднощі фізичного характеру, можливо, були травми фізичні, психологічні. Є труднощі, можливо, з самореалізацією людини, у когось труднощі з пошуком роботи, з освітніми напрямками, коли треба взагалі себе нового шукати, так, нову роботу, новий напрямок або освітній напрямок, щоб себе реалізувати так, тут в соціумі. Так. Хтось задумується про власний бізнес, ну, різного характеру.
Тема працевлаштування, хоч і не першочергова після повернення з фронту, та все ж один із надважливих елементів ресоціалізації. Служба зайнятості сьогодні пропонує чимало активних програм, які стосуються й учасників бойових дій.
Для учасників бойових дій передбачено зараз безкоштовне навчання. Безкоштовне навчання у всіх центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Є досить великий перелік і професій, які можна навчитися. Зокрема, і в нашому центрі професійно-технічної освіти звертаються і з приводу навчання, і з приводу працевлаштування, і з приводу реєстрації в службі зайнятості, з приводу пошуку роботи.
Одноденний воркшоп відбувався на базі бізнес-інкубатора Університету нафти і газу. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.